Друзі, продовжуємо спілкування із гостями нашої студії. Я радий вітати керівника об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталію Гуменюк. Пані Наталя, доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Перше, що буду вас питати, чи залишається і по сьогоднішній день загроза інтенсивних ракетних обстрілів по Україні. Ми щодня слідкуємо за кількістю кораблів у Чорному морі, відслідковуємо кількість тих калібрів, які можуть бути звідти запущені. Що станом на сьогоднішній ранок можете нам повідомити на цю тему?
Станом на зараз корабельне угруповання ворога в Чорному морі складається з одинадцяти одиниць, серед яких залишилось три ракетоносії, споряджені в загальній сумі двадцятьма чотирма ракетами типу «Калібр». Тобто ворог трошки зменшив угруповання ракетоносіїв безпосередньо, зокрема підводні човни заведені в пункти базування. Цілком ймовірно, що на це вплинув або шторм, або додаткові якісь завдання чи плани ворога. Тобто ми продовжуємо, як ви правильно зауважили, ретельно відслідковувати їх перебування і готовність. Нагадаю, що ракети «Калібр» є високоточною зброєю, і це говорить, що вони готуються застосуватися по конкретних об'єктах, зокрема і критичної інфраструктури. Тому сигналами повітряної тривоги ігнорувати не можна аж ніяк. Треба усвідомлювати, що двадцять чотири ракети – це теж дуже потужна сила.
Днями в одному із інтерв'ю командувач оперативного командування «Південь» Андрій Ковальчук заявив, що десант із Чорного моря буде самогубством для російських окупантів. Чи свідчить така заява про те, що ворог таки розглядає такий намір і хотів би зайти із півдня?
Аналізуючи їх тактику дій і м, таку послідовність, непослідовну послідовність їх вчинків, ми можемо говорити, що вони можуть вдатися до дуже божевільних операцій, зокрема і, наприклад, як висадка десанту, оскільки усвідомлюємо, що ворог не відмовився від планів як на всю Україну, так і на південь конкретно. Вони продовжують в своїх наративах просувати посили про те, що ще повернуться на Херсонщину всю, що вони ще дістануться до Миколаєва, що вони ще мають на меті і Одесу. А це може говорити про те, що можуть вдатися до такої божевільної спроби, як десантування з моря. Наразі корабельне угруповання тримається досить далеко, оскільки усвідомлює, що досвід Москви переконливий, досвід інших корабельних катерного складу одиниць теж переконливий. Ми пам'ятаємо, що під час спроби облаштувати собі базу на Зміїному їх втрати були досить суттєвими на морі.
І ураження нами корабельно-катерного складу періодично все ж таки здійснюється. Тому вони зараз обрали тактику перебування на відстані сто п'ятдесят-двісті кілометрів від контрольованого Україною берега. І тільки звідти вони можуть фактично застосовувати зброю типу «Калібр». В більше іншої зброї вони зараз застосувати на нас не можуть. Тримання великих десантних кораблів в морі час від часу в складі корабельного угруповання може свідчити про таку собі гру м'язами і намагання е, натякнути, що не розслабляйтеся, ми ще щось собі можемо там спланувати. Тому ми ретельно відстежуємо ситуацію. Оборона і е, укріплення узбережжя проведено ще з перших днів повномасштабного вторгнення. І ті е, дві висадки десанту, які вони намагалися провести ще в лютому-березні, е, вже красномовно їх переконали, що треба від цього відмовитися.
Часто від економістів, які аналізують перебіг зернової ініціативи, ми чуємо бажання, от було би непогано залучити в зернову ініціативу ще й порти Херсона і Миколаєва. Все б пішло значно швидше. Але які на це шанси, враховуючи, що Очаків, який поруч, обстрілюється регулярно ворогом?
Не тільки Очаків, а в цілому перебування ворога на Кінбурнській косі і проведення звідти цих обстрілів, це якраз і є той самий економічний навіть тероризм, який вони застосовують для того, щоб не розширяти зернову угоду. Вони обстрілюють міжнародні транспортні морські, морські шляхи, саме ті, які пролягають Дніпро-Бузьким лиманом, тому що не хочуть залучення і розширення зернової угоди аж до обліку миколаївських портів. Нагадаю, на Миколаївщині декілька портів і декілька портових зернових терміналів, зокрема, які могли б дуже потужно долучитися до цієї ініціативи. Тому наша робота по Кінбурнській косі триває, вона методична і знов-таки з огляду на намагання не нашкодити місцевому населенню, тому що хоча вони і окупанти і заявляли, що вони звідти евакуювали повністю все населення, в нас є певні сумніви і є інформація про те, що там можуть перебувати місцеві мешканці, за якими вони переховуються в тому числі. Сталого перебування ворога на Кінбурнській косі ми не допускаємо своєю вогневою роботою, тому вони час від часу підтягують туди сили, з, використовуючи суходольний коридор з лівобережжя.
Але напруження в ворожому таборі все ж таки нами створюється системне.
Пані Наталя, вже ні для кого давно не секрет, що у Збройних сил України є особливі плани на Бердянськ та Мелітополь. І от як на це реагує ворог? Чи на цьому напрямку стягує свої ресурси, можливо, підтягує якусь особливу техніку?
Особливої техніки ми не зафіксували, а ось підтягування живого ресурсу ми спостерігаємо. Зокрема, лівобережна Херсонщина поповнюється тими самими нещодавно мобілізованими, знов ті самі граблі, і вони знов привозять недо, недовдягнених, недоекіпірованих, але вже кількістю намагаються перекрити ті втрати, які були їм завдані через ураження місць базування. Лікарні і шпиталі, все, що переоблаштовано за цим профілем на лівобережжі, переповнені. Дійсно, в них великі проблеми з тим, де навіть розташовувати поранених, тому вони підтягують ось такі живі ресурси. Живі ресурси перевозити трошки легше, тому що вогневий контроль, який ми тримаємо, звісно, не дозволяє їм підтягувати важкого озброєння.
Минулої розмови, коли ми спілкувалися в ефірі, ви зазначили, що на півдні, там від Криму і аж до Запоріжжя ворог в основному окопується. Чи означає це і по сьогоднішній день, що принаймні найближчим часом на Запоріжжя ворог наступ не планує?
Наразі ми спостерігаємо певну активність, зокрема на Запорізькому напрямку. Таку тактику ми також вже визначали і бачили, і зіткалися з нею на правобережжі, коли ми готували свій контрнаступ. Ворог намагався деморалізувати наші сили, розсіяти трошки увагу, розсередити і завдати певних ударів на кількох напрямках одночасно. Так само вони цю практику зараз використовують на Запорізькому напрямку, коли групами по десять-п'ятнадцять осіб з підтримкою, в тому числі і бронетехніки, і танків, вони намагаються випробовувати на міцність нашу оборону. Тобто це для них більше інформативно, для того, щоб розуміти, чи ми готові до активних дій, чи просто обороняємось. Але, звісно, свої плани ми ворогу не розкриваємо, їх спроби таких вилазок успішно були відбиті на всіх напрямках, які вони випробовували.
Пані Наталя, дуже дякуємо за інформацію та коментар. Керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя ГУМЕНЮК була в ефірі Прямого.